Боларди без світлофора. На вулиці Беринди знову зруйнували систему керування обмежувачами руху. Сталося це у вівторок у другій ночі. Хюндай Державної служби охорони на швидкості в'їхав у світлофор.
Автомобіль наїхав на цей запобіжний стовпчик, його повністю весь погнув, тому удар трошки замортизувався. І от оцей стовп, на якому світлофори, зчитувачі і обладнання, він просто був вирваний із штирів, на яких він стояв, і впав, ящики побилися. Але всередині електронне обладнання треба перевіряти, наскільки воно лишилося. Візуально так виглядає, що ніби воно і ціле.
Працівники ДСО саме виїжджали на тривожний дзвінок, та водій автівки не впорався із керуванням і наїхав на систему.
Працівники ДАІ зібрали матеріали, освідчили працівника, він був не в стані алкогольного сп'яніння. Відповідно, матеріали будуть зібрані і скеровані до суду для прийняття рішення.
Всю систему управління болардами демонтували. Наскільки постраждало обладнання, з'ясовуватимуть фахівці. Нагадаю, це вже другий наїзд на систему управління болардами. Що ж до самих стовпців, то на них від часу встановлення неуважні водії натрапляли вже до десятка разів.